Стеклохождение.
Привет. На самом деле очень страшно, но мне кажется, сейчас страшнее вот сейчас, чем до этого. И я не совсем помню, <laughs> как я вообще там ходила. Но мне кажется, иногда нужно делать такие штуки, потому что встряски и вот такой выход из зоны комфорта, он позволяет тебе как-то расширить сознание и вообще перевернуть все внутри.
Угу. Как ты?
Я тоже люблю такие бешеные вещи, которых я раньше никогда не делала, а тут вдруг сделала. И вот это было круто, потому что по стеклу я еще не ходила, и теперь, ну, мне, у меня правда появилась вера в то, что я смогу вот чего-то достичь, чего я думала, что не смогу.
Ну, у меня сначала был страх, а потом, когда ты сидишь и думаешь, в голове все прокручиваешь, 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 потом ты понимаешь, ну, я все-таки прыгну, там уже будь что будет, и я знаю, что я смогу прыгнуть и все-таки, ну, встать, точнее, на стекло и это сделать. И это придает больше уверенности. Я все.
Как ты?
Сьогодні я просто на практиці зрозуміла е, сенс приказки «У страха глаза великі». Насправді це було не так страшно, як здавалося збоку.
Угу. Привет, как ты?
Ну, спочатку був дуже великий страх, але потім дуже велика гордість за себе.
Угу. Богдан, как ты?
О, Склоходження розвиває віру в себе, віру в людей і трішечки ріже ноги.
Ага.
Коли є бажання, то нічого не страшно.
Це був перший крок до великої цілі.
Ага.
Приємно відчувати себе, відчувати своє тіло, і я знаю, що я можу. Ну, ходіння по склу є як досягнення цілей, головне зробити перший крок. Ні, це я не колінами ставала.
Ну, це було реально дуже прикольно, і якщо ти раніше бачив, що люди це роблять, то, блін, я не знаю, чи я зможу. А так ти зробив, і ти бачиш, що ти реально зможеш зробити.
Перший раз мені додав впевненості в собі і віри, а другий раз я зрозуміла, чого мені бракувало і над чим треба працювати.
Відверто кажучи, мені взагалі не було страшно, але все одно прикласти зусилля для того, щоб здолати якусь ціль, потрібно.
Це спочатку дуже страшно, дуже дивно, але коли спробуєш це, це прикольно.
Угу.
Це були шалені емоції колись.
Склоходження – це щось нове, але я люблю дивитися страху у вічі.
Склоходження, що? А, склоходження. Це класний досвід насправді і страхи зникають.
Ходіння по склу – це цікаве відчуття і дякую за цінний досвід.
Це було щось дуже неймовірне, і якось не можеш досі собі взагалі зрозуміти, що це було, але якби я цього не зробила, я б жалкувала.
Ну, ходіння по склу виявилося, що це класний масаж для ніг. Я думав, буде болячіше, але насправді це досить приємно.
Спостерігати за попередніми людьми було набагато страшніше, ніж, ніж зробити це самі. Бо коли інші зробили, то чим я гірше? Я також можу, і це все в моїх силах.
Еще очень классно, когда твой интерес пересиливает твой страх.